Так чи інакше, три роки війни, і вони, напевно, втомилися від тої війни. Думаю, що їм так само те перемир'я якось буде е, потрібне. Ну, а далі вже як там буде виходити. Ну, і, як правило, їм вірити важко. Все одно я не вірю, що вони постійно, як то кажуть, зраджували, обдурювали. І чекати від них щось хорошого, ну, я не чекаю.
На, е, ну, я думаю, що Росія це не підтримає. Е, тому цілу ніч тривога по Україні. Як е, Україна і США домовилися, то на тридцять днів, то вже мала б Росія якось відреагувати на це. Але, ну, я думаю, що з цих перемовин не буде нічого.
Звичайно, вони будуть говорити з позиції сили. Вони бачать, що Україна зі Сполученими Штатами має якісь розбіжності і будуть на це тиснути.
Війна буде продовжуватися. Тільки з позиції, як казали, сили можна до, перемир'я, щоб було. А щоб сили, треба Україні допомагати. Більше зброї, вже б давно б війна закінчилася, якщо б Америка. Ну, вони цього не розуміють.
Ні, росіянам, росіянам довіри немає. Їм, ну, я як військовий точно їм би не вірив.
Я Путину не верю, вот хуйлу не верю. Не верю ему. Я думаю, что где-то будет обман, где-то будет подвох, как всегда. Конечно, хотелось бы прекратить, хотелось, хотелось бы вернуть все эти м, земли. Жизни не- невозможно вернуть. Но я не верю. Русским категорически не верю. А Трампу я стал сомневаться. Дай бог, чтобы все получилось, как мы планируем.
Ну, я не довіряю цій кр- країні. Вона завжди обманює. Ну, і якщо це трапиться, це буде не у перший раз, так, так мовити.
Я сподіваюся на те, що це наближає нашу перемогу і мир, але я не вірю в те, що е, С Ш А зможе домовитись з цим тираном. Я в це, на жаль, не вірю.
Так, я в це вірю. М, Будь-яка війна, вона закінчується миром, так чи інакше, тому він нам потрібен, я вважаю.
Ні.
М-м.
Ні, це не наблизить мир, це дасть е, Україні тільки те, що Росія, як сказати, більше накопиче сил, да, більше накопиче е, зброї, ракет, шахедів, і все буде заново.
Більше накопичить сил.
Здається, знаєте, вони можуть умовно погодитись, але, ну, потім все одно порушити і всьому світу знову розказувати, що ми нічого не робимо, вони самі себе бомблять, е, щоб сказати, що це ми.
Він не погодиться на такі умови. Хоча може перезарядити, перезагрузити свою армію, ем, надати.
Вони бояться, що е, наша армія на, ну, на цей час, за цей час набере оберти, вона е, більше згрупується. Він теж е, не, не дурна людина, дуже хитра. Тому я, я вважаю, що ні. Що перемир'я не буде.